Закінчується останній урок, ти біжиш з диском подруги додому, щоб встановити нову гру. Тремтячими руками вставляєш диск у дисковод в надії, що він не пошкоджений і щитається. А далі завантаження і нестерпне очікування тих сто відсотків. Готово! Ти клікаєш двічі на ярлик на робочому столі і... Всім привіт! Сьогодні у нас ностальгічне будівництво ресторану з Sims два в Sims чотири, якого саме ви можете бачити на відео. Це ресторан з даунтауна, така собі ботанічна їдальня. А також на сьогодні підбірка ваших історій знайомства з грою Sims. Свою історію я частково розповіла на початку, мені було, напевне, десять-одинадцять років, коли подруга та по сумісництву однокласниця, з якою я сиділа за однією партою, поділилася диском Sims два, який їй подарувала тітка. І тут зав'язалася міцна любов з цією грою на багато років. Пам'ятаю, як ми ходили грати то до мене, то до подруги, створювали типу себе, або дівчат серіалу «Зачаровані», читерили гроші, щоб персонажів все було, що треба, і починали мутити Санта-Барбару. Далі ми скидалися разом на диски чи купували по черзі аж до виходу Sims чотири. Я досі пам'ятаю, як перша запустила Sims два, створила сім'ю та заселилася в Плазентю біля Дона Лотаріо. Перша сімейка довго не прожила. Пожежі, вагітність та маленька дитина просто були не під силу мені в тому віці. Пізніше я ще спробувала перший Sims, але після двійки то було не те. З виходом Sims три я перестала грати в двійку, а потім перестала грати і в трійку, коли вийшов Sims чотири. Проте я повернулася до двійки і зараз люблю другу частину не менше за четверту, що, напевне, ви і так могли зрозуміти. З трійкою у мене все трішки складно, але свого часу я обожнювала цю частину, можливо, колись спробую зіграти знову. А тепер я хочу поділитися вашими історіями знайомства з грою Sims. Я залишила опитування в Твіттері, Телеграмі, спільноті Ютубу і навіть не очікувала стільки історій. Тому, на жаль, тут будуть не всі, але в описі до відео будуть посилання на пости зі всіма історіями. Переходьте, читайте, діліться своїми історіями. Меліса пише: перший диск принесла мама, тому розповім спершу про неї. Вона на роботі працювала тоді вчителькою, забрала у дітей диск, бо вони відволікалися від уроку. І це був диск Sims два. Вона його після уроку повернула, звісно, і купила нам свій, піратський, правда. Я бачила, що мама там щось грає, і сама зацікавилась, ну і теж почала грати років у вісім, приблизно дві тисячі десятий рік. А коли мама починала грати, не пам'ятаю. Пам'ятаю тільки, що ми обидві не грали вперше, і про неї мама вже від мене дізналась. Потім мама принесла диск Sims три і почала грати, а я сиділа на Sims два, поки не вийшли улюбленці для Sims три. А ось Sims чотири мамі не сподобався, і я вже сама в нього граю. Почала не з бази, а вже, напевне, після виходу перших доповнень, бо пам'ятаю, що вже було на роботу і в похід. І ось четвірка мене покорила, хоча, може, просто вік такий був. Четвірка вийшла, коли мені було дванадцять. Тоді вже я почала дивитися сімерів, дізналася про моди і понеслось. А враження свої я майже не пам'ятаю.
Ото коли мама сказала, що в Sims два є вампіри, спеціально для цього назад гру встановила, щоб пограти за них. Дуже їх любила. А в Sims три пограла всіма надприродними істотами. Улюблені, звісно, вампіри були. Ще коняк там дуже любила. Від Sims чотири враження більше запам'яталися. Спершу гра не сподобалась графікою, а потім я просто звикла, і гра підкорила самостійністю сім'їв, їх емоціями та мультизадачністю. А мама дуже любила Sims три за можливість кастомізації об'єктів. Вона дуже любить набудувати готичних замків, а потім заселити туди одну сімку з сімома дітьми і всім навички прокачувати. Історія Оксани. Не пам'ятаю, як все почалось, але приблизно так. Бачила брата на компі Sims, але не розуміла, в чому інтерес. Це мені було років дванадцять, а з братом у нас тоді складні стосунки були. Згодом, напевне, у років сімнадцять-вісімнадцять купила диск Sims три подорожі. Ох, саме подорожі мене захоплювали, прям дуже. Вже пізніше, напевне, в років двадцять, скачала на трійку всі доповнення. Була така здивована, що стільки всього є, але грала небагато, бо якось не вивчала гру, тупо створювала сім'ю, народжувала пару дітлахів і все. Коли з'явилась четвірка, також скачала. Як я офігіла з графіки і те, що сім може їсти і дивитись телевізор, наприклад. Це були дуже круті емоції, але мені не вистачало одягу і мейків, а про сі сі я тоді ще не знала. Якось купувала базу на пі ес чотири, грала пару тижнів, потім забивала на півроку. На компі все ж таки мені більше подобається. Забила на пару років, і ось у дві тисячі двадцять другому, десь у квітні, випадково натрапила на відео по будівництву по сімс чотири. І мене затягнуло, це було як терапія, тупо цілодобово грала з перервами на сон. Трішки попустило, тепер просто стабільно граю. Дізналася, що є челенджі і сі сі матеріали, тепер мене не зупинити. Історія синички. Мені було дванадцять років. Я з народження не можу ходити, тож коли рідні мені придбали комп'ютер, сподівалася, що це розширить мої можливості. Але одразу я не розуміла, що саме з ним можу робити, і інтернету не було. Брат мені показав ігри, але стрілялки це не моє. Тоді він приніс інші диски, і серед них був Sims один. І це була любов. Це також той момент, з котрого почався мій шлях засвоєння комп'ютеру, і він довів мене до праці в ай ті пізніше. Брук пише: я дізнався про нього від російських блогерів, і коли мені нарешті купили перший ноутбук, я в першу чергу попросив скачати саме його, але вітчим не вмів скачувати піратки, тож поки я не навчився, у мене її не було. Спочатку я якимсь чином скачав джі ті ей San Andreas, зберігши її в диск C, де місця і так було замало, а потім скачав Sims два, бо гадав, що ноут не потягне таку гру, як Sims чотири. Я ж не знав, як добре вона оптимізована. Sims два мене налякав своєю, так би мовити, автентичністю, тож потім була Sims три, в якій я грав за одну сім'ю, але в результаті в однієї з дівчат випадково сталася неприємна ситуація зі зміною зовнішності. Я хотів в якійсь перукарні змінити зачіску, А вона зайшла за шторку і вийшла вся в татухах і дредах. А це була персонажка, створена з образу персонажки з іншої гри, і ця зміна повністю ламала її лор. Я вийшов з гри, сподіваючись, що збереження не пройшло, але після цього Sims три я так більше й не відкривав. Ну а далі був Sims чотири. Історія Тео. Здається, був дві тисячі п'ятий чи дві тисячі шостий рік, коли я взагалі дізналася про існування такої гри, як Sims. Першою частиною стала Sims два, яку мені показала моя подруга, а я потім мріяла купити диск і пограти в неї сама. Ми тоді грали за Ніну і Діну Кальєнте і сперечались, чий буде Дон Лотаріо. Потім мені в руки потрапив диск з усіма доповненнями. Улюбленими ді ел сі стали подорожі та університет. Час йшов, вийшла Sims три, в яку, на відміну від наступної Sims чотири, я майже одразу перейшла. Це був узагалі новий рівень для мене, якось і я подорослішала, і сюжети в мене стали більш глибокі. Я відкрила для себе вперше моди і сі сі контент, почала багато будувати. Мені здається, що Сімера мені відкрила саме третя частина, бо тоді я почала ставитися до гри серйозніше. Досі ніжно люблю третю частину і з радістю повертаюсь туди. Лідія пише: моє знайомство з Sims почалося десь у дві тисячі десятому — дві тисячі одинадцятому роках. Мені на той час було одинадцять-дванадцять років, і це була третя частина. Спочатку грала ванільну, але на диску була не просто база, а різні версії, типу Ранетки, Шрек, Вороніни тощо. А потім мені купили диск з багатьма доповненнями, і гра захопила ще більше. Я навіть уроки робила, доки мої сіми спали. Потім поїхала навчатися, і мені купили ноут, а комп залишився вдома. Ноут не тягнув всі доповнення, тому я кілька років грала лише з кількома найулюбленішими. Зараз ноут в мене інший і тягне абсолютно всі доповнення, але саме зараз граю все-таки більше в Sims чотири. Хоча Sims три теж не забуваю. Sims три є найулюбленішою частиною, мабуть, ще й через те, що вона була першою, ну і відкритий світ, звичайно. Бурбелка пише: мені було сім, коли познайомилася із Sims три. У нас був ноутбук, який цікавив мене більше за ляльок та книг, тому батьки купляли різноманітні ігри на дисках на базарі по типу Winx, поки не натрапили на диск із базовою Sims. Думала, що база то шедевр, поки мені хресна Сістер не встановила доповнення. Історія Ірини. Який то був рік, вже й не згадаю, але була мала школярка і обожнювала комп'ютерні ігри. У нас з'явився комп'ютер, коли мені було п'ять, а це на хвилинку дві тисячі третій рік, і для села на той рік то взагалі були ого-го технології. І як в результаті, вже як я була в школі, то всі, хто мав теж комп'ютери, просто весь час обмінювались дисками з іграми. І тут я дізналася, що є така гра, як Sims, де ти створюєш сім'ю і будинок, і взагалі можеш що хоч там робити. Диск мені не позичили, але я так захотіла її пограти. Після моїх незрозумілих описів гри, котячих очей і вмовлянь тата купити мені такий диск, я вже зовсім скоро тримала його в руках. Мені десь десять років було, і диски з іграми – це скарб. Тато часто мені їх купував. Це була Sims два подорожі. Саме з цієї частини я почала своє знайомство з грою. Мені здається, що досить довгий час не згадувала про існування решти ігор. Спочатку мені не вдавалося вгледіти за сімами, вони завжди були незадоволені, грошей не було. Це не те, що я очікувала, але моя впертість мене перемогла і все-таки розібралась. І тут понеслось створення світів, сімей, будинків. Sims два подорожі завжди буде тою приємною ностальгією за чудовими часами. Через років два-три тато мені приніс диск Sims три надприродне. Все це була революція. Я переграла всіма надприродними істотами, створювала гібридів, про звичайних сімів і забула. Редактор персонажів з кругом кольорів – кайф. Пізніше я сама купила собі диск зі збіркою різних доповнень до Sims три і понеслось. Далі обожнювала їздити в подорожі, досліджувати гробниці, ставати популярним, експериментувати з життєвими цілями, отам був вибір. Я довго залишалася в цій частині. Коли вийшла четверта частина, я її не купувала і не скачувала, тільки коли вже поїхала навчатись в університет, десь в кінці вже дві тисячі п'ятнадцятого року після першої сесії, мій хлопець поставив мені сімс чотири на мій ноут. І от, незважаючи на любов до другої і третьої частини, я залишаюсь в четвертій. Ця частина має свою атмосферу, але таку комфортну, де приємно творити історії персонажів, проживати їх разом з ними. І саме з цієї частини я почала дивитися сімерів на YouTube, качати доп-контент, користуватись кодами і модами, та в результаті створила канал. І на цьому історії в нашому відео закінчуються. На жаль, я не змогла вмістити їх всіх, їх було дуже багато, але ви зможете їх почитати за посиланнями в описі до відео. Також залишайте коментарі зі своїми історіями під цим відео або під постами. Дякую вам за перегляд і скоро побачимось!
Nerd Imka.